Я дуже перепрошую перед літніми людьми, які зараз просять слова, тому що вони прийшли своїми конкретними бідами, які накопичилися, їхні величезні питання протягом років, років і років. І скільки вони не зверталися до попередніх начальників міліцейських, їх ніхто не волював. Шановне товариство, чому сьогодні перед нами стоїть начальник новопризначеної обласної міліції? Тому що міліція разом з прокуратурою і судом це була триголова гідра режиму Януковича і всіх попередніх режимів, які давили народ. Немає. Ні, в мене не питання, не мішайте. Ми, журналісти, правозахисники, маємо першими право сказати, тому що до нас десятками і сотнями приходять люди зі скаргами на міліцію, на катування, на несправедливі рішення судів. Уже хто-хто, но ми, правозахисники, знаємо цих людей. І питання зараз стоїть не про конкретне питання. Питання стоїть про те, чи новопризначений начальник має моральне право обіймати цю посаду, чи не має, а не про конкретні приклади. Розумієте? Не треба. Я розумію, що прийшла група підтримки. Я це все прекрасно розумію. Так. Так от, Іване
А ну я вибачаюся, встаньте, бо я група підтримка. Мені, чесно кажучи, хотілося з вами.
Григоровичу, на жаль, ви працювали в Черкащині, на Черкащині, ми вас знаємо менше, але в мене немає підстав не довіряти.
Я працював у Полтавській області, да, ну ви ж кажете.
Підождіть. Раніше, давно, давно, давно. Да, раніше. Так от, саме черкаські майданівці стверджують, що коли ви працювали начальником Черкаської ДАІ, то ви брали хабарі. Якби ви їх не брали, то ви, мабуть, про вас би легенди ходили по всій Україні. Так, друге.
А можна я вам відповім на це питання? Ні, і далі. Чути мене? От заявляють, що я брав хабарі. Я зараз розказую, яким чином я це робив. Можна? Буквально, буквально недовго. От я поїхав у Черкаську область керівником управління ДАІ. Управління ДАІ. Я жив з 2002 року по 2013 рік у готелі, у службовому готелі. Мене провіряла внутрішня безпека.
Така ж сама корумпована внутрішня безпека, така сама корумпована і прокуратура корумпована.
Де?
Ми цього не знаємо, тому що жодна людина не змогла довести катування в міліції. Жодна прокуратура сказала, що не було катувань.
Європейський суд з прав людини виніс рішення, в якому сказано, що людина, яка знаходиться в органах внутрішніх справ, надзвичайно незахищена, у неї немає свідків катувань, вона ніколи не може довести, що її катували. Ніколи! Давайте не будемо про це говорити, Івану Григоровичу. Давайте не будемо.
А чо ви не напишете те, що в мене робота починалася із 6-ї, із 7-ї години, і що мій шлях лягав від готеля до роботи, від роботи до готеля на протязі з 2002 року до 2013 року. Я хотів би, щоб ви задавали питання, я буду відповідати. Чому ви це не пишете?
Дорогі браття і сестри, от я чую, я говорю, можете обсуждати мене як хочете. Я не знав точно, за кого ми голосуємо. Підождіть, хлопці, я вам розкажу, в мене є свідки тут, які сидять у залі. Я що слідуючий виступ, я перший на очередь був. Запомніть. Я кажу те, що є, по правді я кажу. От ми кажемо, що ми всі, що він такий сякий, я не захищаю. Може, ви там знаєте по-своєму. Я його сьогодні побачив, мені дуже приємно було після цього, коли я на Майдані з ним витягували ранених, наших хлопців. То мені дуже я благодарний йому, коли ми стояли на Грушевському, і він допомагав. Я не знаю, де він був, в чому він був, ну в якій партії чи що. Ну коли він на Грушевського, я молився, стояв на коліна, коли в мене стріляли, і коли хлопця рядом раненого було, це в мене є свідки, тут є один присутній, і коли він це витягував, допомагав мені. Чого ви не казали, хто він такий? Чого він стояв на барикадах? Ви хто-небудь були тут саме присутні? Так треба уважати чоловіка, не треба кричати. Давайте будемо спокійствие і мир давайте.